Привіт, друзі! Сьогодні ми забудемо про казки, де багатство приносить щастя, а принцеси живуть довго і щасливо. Натомість ми поринемо у світ, де кожне золоте місто у твоєму посагу – це ще один зашморг на твоїй шиї, а кожен впливовий родич – це вовк, що чекає на свою частку. Сьогодні ми досліджуємо трагічну історію Галшки Острозької, найбагатшої нареченої свого часу, чиє життя було не казкою, а жорстоким реаліті-шоу, де головний приз – її спадок, а вона сама – лише перешкода. Дозволь сказати тобі, це не просто сумна історія, це анатомія того, як жадібність, політика і родинні інтриги можуть перетворити життя людини на пекло. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. І обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся і котра у вас година. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер забудьте про щасливий кінець. Його тут не буде. Уявіть собі, що ви народилися не просто в багатій родині. Уявіть, що ви єдина спадкоємиця одного з найбільших статків у всій Східній Європі. Це й була Галшка Острозька. Вона народилася у 1539 році. Її батько, Ілля Острозький, помер, коли їй було лише кілька місяців, залишивши по собі легенду про неймовірну силу і ще більш неймовірне багатство. І він залишив їй усе, а усе – це не просто скриня з золотом, це десятки міст, сотні сіл, тисяча гектарів родючої землі, це Острог, Рівне, Тарнув, це цілі регіони, що приносили неймовірний дохід. Галшка була не просто дівчинкою, вона була стратегічним активом. Вона була ключем до влади і багатства, якого прагнули всі. Її рука була найбажанішим призом у грі престолів Речі Посполитої. Той, хто одружувався з нею, миттєво ставав одним з наймогутніших магнатів королівства. З моменту її народження її доля була вирішена. Вона не належала собі. Вона належала своєму спадку. І кожен чоловік навколо, від короля до далекого родича, бачив у ній не майбутню дружину, а можливість для найвигіднішої угоди у своєму житті. Її краса, її розум, її почуття – все це не мало значення. Мало значення лише те, скільки міст і сіл йшло за нею. Її дитинство минуло не в іграх, а в усвідомленні того, що кожен її крок, кожне слово оцінюється з точки зору політичної вигоди. Вона була лялькою в театрі, де сценарій писали інші. Першою, хто вирішив скористатися Галшкою як товаром, стала її власна мати, Беата Костелецька.
Вона була амбітною і владною жінкою, позашлюбною донькою польського короля, яка розуміла, що її донька – це її квиток у вищий світ, її інструмент для зміцнення власної влади. Вона не збиралася віддавати цей інструмент комусь іншому, особливо королю. Король Польщі Сигізмунд II Август, який вважав себе опікуном усіх сиріт-аристократок, особливо таких багатих, уже мав свої плани на Галшку. Він хотів віддати її за одного зі своїх вірних магнатів, щоб зміцнити свою владу і не дати Острозьким стати занадто могутніми. Але Беата вирішила зіграти у свою гру. Вона таємно домовилася з іншим могутнім князем Дмитром Сангушком, старостою Черкаським і Канівським. Це був не просто шлюб, це був виклик королю. Це була заява: це мій актив, і я буду ним розпоряджатися. Вона влаштувала пишне весілля 14-річної Галшки з ним. Галшку, звісно, ніхто не питав, її просто поставили перед фактом. Уявіть собі дівчинку-підлітка, яку віддають заміж за дорослого чоловіка, якого вона, можливо, бачила кілька разів у житті. Її думка не важила нічого. Коли король дізнався про це самовільне злиття активів, він розлютився. Це був не просто непослух, це була державна зрада. Він оголосив шлюб недійсним, а Дмитра Сангушка – інфамом, тобто поза законом. Це означало, що будь-хто міг його вбити і не понести за це покарання. Більше того, вбивця отримував право на частину майна злочинця. Король фактично оголосив нагороду за голову чоловіка Галшки. І почалося полювання. Сангушко, намагаючись врятуватися, втік разом з молодою дружиною до Чехії, до замку свого союзника. Але їх наздогнали. Загін, очолюваний Мартином Зборовським, який сам хотів одружити з Галшкою свого сина, увірвався до замку. Сангушка схопили і жорстоко вбили, а Галшку, як вкрадену річ, з тріумфом повернули назад. Її перший шлюб тривав кілька місяців і закінчився смертю чоловіка і її власним приниженням. Вона знову стала вільним активом на ринку наречених. І тепер її головним брокером став сам король. Король вирішив, що цього разу помилок не буде. Він особисто обрав для Галшки нового чоловіка. Ним став Лукаш Гурка, воєвода Познанський, один з наймогутніших, але при цьому значно старших і нелюбих магнатів. Це була нелюбовна історія. Це була політична угода. Король отримував лояльність Гурки, а Гурка – неймовірне багатство Острозьких. Але тут у гру вступив дядько Галшки, Василь Костянтин Острозький. Він теж мав свої плани на спадок і запропонував іншого кандидата, князя Семена Слуцького, в якого Галшка, за чутками, була закохана. Почалася справжня війна за наречену. Дядько таємно обвінчав Галшку зі Слуцьким у монастирі, але король цього не визнав.
Його солдати взяли монастир в облогу, Слуцький втік, переодягнувшись селянином, і тоді відбулася одна з найганебніших сцен в історії. Галшку, яка відмовлялася виходити за Гурку і зачинилася у своїх покоях, просто силою витягли звідти. Її притягли на імпровізоване весілля. Вона була в траурному вбранні. Священник провів церемонію, під час якої наречена, можливо, була без свідомості або під дією якихось засобів. Після цього весілля Лукаш Гурка забрав свою дружину і її спадок до свого замку в Шамотулах, і там почалося пекло. Гурка розумів, що Галшка його ненавидить і ніколи не буде йому справжньою дружиною, але йому була потрібна не вона, йому потрібні були її гроші, і він знайшов вихід. Він замкнув її у вежі. 14 років. Уявіть собі. 14 років Галшка провела в ув'язненні у так званій Чорній вежі. Вона була повністю ізольована від світу. Їй не дозволяли ні з ким бачитися. Єдиним її зв'язком зі світом було маленьке віконце. Вона бачила, як змінюються пори року, як живуть і вмирають люди, але сама була викреслена з життя. Вона була в'язнем у власному домі, а тим часом її чоловік жив на широку ногу. Він використовував її гроші, керував її містами, роздавав її землі своїм прибічникам. Вона була найбагатшою жінкою в країні, але при цьому не мала нічого. Її багатство стало її в'язницею. У 1573 року Лукаш Гурка помер. Здавалося б, ось вона, свобода. Галшці було 34 роки, вона нарешті могла почати жити. Але ні, на сцену знову вийшов її дядько Василь Костянтин Острозький. Він забрав її з вежі, але не для того, щоб дати їй свободу, а для того, щоб самому стати її опікуном і розпорядником її майна. Він мав велику мрію – створити на своїх землях культурний та освітній центр Афіни Волинські. Він хотів заснувати Острозьку академію, друкарню, де Іван Федоров надрукує першу повну слов'янську Біблію, школу. Це був грандіозний просвітницький проект, який мав зміцнити православну віру і культуру в Речі Посполитій. Але на нього потрібні були гроші, величезні гроші, і він знав, де їх взяти. Він змусив Галшку, жінку, психіка якої була повністю зруйнована десятиліттями ув'язнення, підписати дарчу, за якою вона передавала майже всі свої володіння на заснування та утримання Острозької академії. Це була остання, найвитонченіша іронія її життя. Її особиста трагедія, її вкрадена молодість, її розтоптане життя – все це стало фундаментом для одного з найбільших культурних проєктів в історії України. Після цього Галшка остаточно збожеволіла. Останні роки вона провела в повному забутті під опікою свого дядька.
Найбагатша наречена Європи померла самотньою, бездітною і позбавленою всього. Історія Галшки Острозької – це не просто драма, це вирок світу, де жінка була лише об'єктом, а її багатство – прокляттям. Вона була товаром, який передавали з рук у руки, за який воювали, який замикали у вежі. Її життя – це страшне нагадування про те, що найбільші скарби можуть принести найбільші страждання, і що іноді найсвітліші сторінки історії, як от заснування Острозької академії, написані найтемнішим чорнилом людських трагедій.